Всім доброго дня і благословення. Бог дарував через Мойсея десять заповідей для грішників, щоб захистити свій Божий народ. Ісус Христос, як законодавець, коли прийшов, утвердив, можна сказати, об'єднав весь закон і показав, що є гріхи проти Бога та людей. Перші чотири заповіді – це проти Бога, а інших шість – це проти людей. На зараз є досить багато манливих думок в Божому законі. Наприклад, це стосується заповідей «не кради» та «не вбий». Звісно, існують різні способи крадіжки. Це таємний, відкритий, може бути навіть зловживанням довірою. Цікаво, що в Ветхому Завіті, в книгі Ісход, двадцять другому розділі, другому вірші написано, що якщо ви хоч замітили вора, який намагався хоч чинити крадіжку, то якщо ви вдарите його, і він помре так, то за вбивство це не буде рахуватися. Тобто, перш за все, варто розуміти, що є міра обережності і самооборони. Тому вважається, що не кожне вбивство – це гріх. Звичайно, саме тому існують органи, які захищають нас від зла. Це поліція і армія. Це підтверджує наступне місце Писання. Так, володарі – це слуги Божі, які працюють тобі на благо. Та, та якщо чинитимеш зло, бійся, бо в їхній владі покарати тебе та віддати на смерть. Адже вони не даремно носять меч, вони слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло. Всім Божого миру та захисту. Амінь.